Христос воскрес! Дякуємо.
Всі, увага! Христос воскрес, друзі! Вітаємо усіх із великодніми святами. Насамперед хочеться сказати велике дякую нашим захисникам, завдяки яким ми маємо змогу ходити до церкви, слідкувати за футболом і вболівати за нашу улюблену команду. Сьогодні Рух вирушає у Олександрію, де в Петровому у середу відбудеться матч української прем'єр-ліги, перенесений поєдинок 10-го туру УПЛ. Для комфорту футболістів у дальній виїзд делегація Руху вирушила потягом. Дорога зайняла близько 17 годин. Аргентинець Фабрісіо Альваренга за цей час вивчив великодні вітання. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Браво, браво! Одразу по приїзді в Олександрію хлопці поїхали відпочивати в готель. Ну а ми вирушили до юніорської команди Руху, на яку цього дня чекав матч проти однолітків Інгульця. Головний тренер жовто-чорних Михайло Дячук-Ставицький в цей час проводив установку на гру.
Забрали м'яч тут, зразу вверх, зразу вверх, зразу вверх. Хто по темпу встигає, зразу.
Все буде добре сьогодні?
Конечно.
Все, якщо Мілан говорить, що все буде добре, має бути все добре. А півтора години їзди автобусом від Олександрії, і ми у селі Володимирівка. Саме тут свої матчі на штучному полі проводить команда Ю-19. Ну і ще, власне, тут базується основна команда Інгульця. Тут проживають та тренуються. Поєдинку проти Інгульця можна точно і дуже класно відчути ось цей місцевий колорит села, українського села, де пасуться кози, корови, а паралельно хлопці грають у футбол.
Давай, з Богом, мужики, давай!
Жовто-чорні з перших хвилин прогнозовано захопили ініціативу на футбольному полі, щоправда, і могли пропустити при рахунку 0-0.
Просили, щоб швидше забити гол, грати з самого початку раціонально, більш спрямоване бути на атаку. Десь не сподобалось початок гри, дехто таке враження, що ще не проснувся, і то ми поговорили в роздівалці про те, тому що потрібно в будь-яку гру виходити проти будь-якого суперника і грати від початку до кінця.
Все ж далі у грі домінував виключно Рух, і на 36-й хвилині Непийпієв таки відкрив рахунок, а одразу по перерві Руслан оформив дубль.
Ну, другий гол, напевно, важливіший, ніж перший, тому що команді стало легше і ми почали далі вже більше забивати, розкутіше грати. Ну, для нас кожен матч важливий, не важливо, чи це Інгулець, Динамо, нам кожен матч треба вигравати для того, щоб виграти це чемпіонство.
А вже на 72-й хвилині третій м'яч забив Столярчук після влучного удару в дальній кут. Відсвяткував Андрій цей м'яч по-особливому у стилі Олексія Довгого.
Ми перед матчем поспорили з хлопцями, якщо забиваю, відсвяткую гол як Олексій. Прикольне святкування, дуже сподобалось. Ми взяли м'яч під свій контроль, повністю контролювали гру, я вважаю, домінували і просто забили ще три м'ячі і виграли.
Персональну підтримку у цій грі мав також і Панченко. Батьки Сергія приїхали у Володимирівку підтримати сина та нашу команду. Як вам гра?
Отлично. Чудово.
Гра справді була чудовою. Вже на 75-й хвилині рахунок став 4-0.
Браво! Браво, котик!
Пенальті впевнено реалізував Андрій Кітела, а крапку у грі поставив Гліб Савчук.
Ой, браво!
Ха-ха-ха.
Трошки тисне те, що треба ставати чемпіонами, кожен матч треба вигравати, а команда сіла позаду в своєму штрафному майданчику, трошки важкувато. Забили гол, забили другий, і вже вони відкрились, стало легше грати і просто довели до логічного завершення гру.
Юніори Руху впевнено перемогли Інгулець з рахунком 5-0, а це означає, що у Львові плюс 7, якщо дивитися у турнірну таблицю. Семиочковий гандикап над Динамо та восьмиочковий гандикап над Шахтарем. Попереду ще багато фіналів, тож буде бій, вболівайте за Рух. А вже наступного дня на протистояння з Інгульцем у Петрове вирушила основа Руху. Друзі, ми вже у Петровому. Насправді найбільше всіх хвилював стан газону. Він тут далекий від ідеального, це так м'яко кажучи. На щастя, немає води, вода не стоїть зараз на полі, тому, в принципі, десь грати можна, але Дивлячись на інфраструктуру і загалом на стан газону і на все інше, мені пригадується приклад, коли чиновники УАФ не допустили Рух грати на стадіоні Україна, мовляв, стадіон України не відповідає рівню акредитації і там не можна проводити матч УПЛ. Ну, на фоні стадіону Петровому, стадіон Україна – це Маракана. А ось це, друзі, позаду мене 9-й сектор стадіону Інгулець. Саме тут, у Петровому, Олександр Поворознюк, президент клубу, зробив клітку для вболівальників суперника. Щоправда, зараз вже після гучного скандалу немає решітки, вже вона відкрита, але це вже теж є такий пам'ятник на цьому стадіоні. Матч з «Інгульцем» мав вкрай важливе значення в контексті боротьби за виживання. Перемога над принциповим суперником дозволила рухівцям покинути зону вильоту та піднятись у першу десятку. Все, з Богом, пацани, давайте. Лунає стартовий свисток арбітра Дмитра Кривушкіна. Це означає, що матч розпочався. Вболіваємо за Рух, тримаємо кулаки за жовто-чорних. Вже з перших секунд протистояння головний арбітр Дмитро Кривушкін почав фіксувати дивні нібито фоли з боку рухівців. Натомість не помічав порушень правил від гравців «Інгульця». А на 15-й хвилині рефері взагалі призначив контроверсійне пенальті у ворота Руху. На повторі епізоду чітко видно, що рука Віталія Романа була притиснута до корпусу та не збільшувала об'єм тіла. Дмитро Кривушкін, на якому я робив акцент вже на початку гри, ставить вкрай сумнівне пенальті, після якого Інгулець забиває. Наразі 1-0. Емоції рухівців взяли гору, сперечався з арбітром капітан Олексій Довгий. Молодь Руху виглядала непереконливо, натомість Інгулець переважав за моментами.
Ну, ми самі розуміємо, що це не була найкраща гра в нашому виконанні, особливо перший тайм. Вийшли, можливо, трошки не з тим настроєм. Хоча розуміли, що наскільки ця гра важлива, наскільки це. Але те, що робив суддя, мене просто в голові не вкладається. І просто одні емоції, але не хочу про то говорити. Нам потрібно зробити аналіз та рухатись далі.
А на екваторі першого тайму на рівному місці після зіткнення Романа та Мисика обидвоє залишили поле із закривавленими головами та були госпіталізовані. Віталій Пономарьов вимушено провів подвійну заміну. Після невдалих стартових хвилин рухівці так і не зуміли повернути гру під свій контроль до перерви. Відпочивати жовто-чорні пішли за мінімальної переваги «Інгульця».
Суддівство я не беру до уваги, але перший тайм провалили. І нам треба сісти і поговорити, що трапилося, чому ми так, така лобова гра, не може виходити з першої хвилини так бездарно грати. Дуже погано зіграли перший тайм.
Пропустили, потім вже тяжко, тяжко вилазити.
По перерві жовто-чорні кинули усі сили, аби відновити паритет. На початку другого тайму рухівці претендували на пенальті в карному майданчику Інгульця, збивали Альваренгу, але Дмитро Кривушкін такі пенальті не ставить. Арбітр не помічав очевидних моментів. Ось тут, на думку Кривушкіна, фолив Довгий, а не Кухарук. Сподіватись на стандарт біля воріт Інгульця було не варто, тож з гри забивати міг Климчук, але пробив повз стійку. Також нападник Руху небезпечно стріляв за меж карного майданчика. Безрезультатно. Наш м'яч, кутовий.
Ми програли дуже багато боротьби в першому таймі, що завадило нам здобути позитивний результат. В першу чергу, тому що в другому таймі вже почали грати в футбол, який ми їх налаштовуємо, на який ми їх налаштовуємо футболістів. Тому другий тайм більш-менш, шкода, що не зрівняли рахунок, не забили м'яч.
Арбітр Кривушкін у кожному епізоді шукав фол в атаці з боку гравців Руху, а на претензії від Довгого відповідав дуже просто. Ну а на 88-й хвилині сталося взагалі щось дивне та незрозуміле. Довгий вів боротьбу за м'яч, який відскочив до Климчука. Голкіпер Інгульця сфолив проти Юрія. Пенальті? Звісно ж ні. Арбітр Кривушкін угледів порушення правил з боку Олексія Довгого.
Сьогодні було англійське суддівство, да, так як ми грали з «Динамо», коли також багато говорили про арбітраж. В англійському стилі було, <laughs> можна сказати, арбітраж.
А ще за мить рефері взагалі у цьому епізоді продемонстрував Соломону друге попередження та вилучив англійця з поля. Знущається сьогодні Дмитро Кривушкін із гравців Руху, із футболу, із Української асоціації футболу, яка призначає таке, як Кривушкін, виганяє Соломона наприкінці гри. За що? Незрозуміло. Другу жовту дає, просто вилучає з поля одного з найактивніших гравців у складі Руху.
Sabíamos a importância da partida, que seria uma partida difícil, pelas condições também gramado, das condições do referee aqui, sabíamos que a equipe deles nascia com VAR.
Ми розуміли, що це дуже важливий матч. Не хочу шукати сьогодні виправдання, але суддівство було, чесно кажучи, дивним. Чи було пенальті в наші ворота? Чому не призначив суддя пенальті в ворота Інгульця?
Eu não sei se foi justo o resultado, porque não sei se foi pênalti também, aquela expulsão que não foi para expulsão, cartão vermelho no Solomon.
За що вилучив Соломона? Але нам потрібно працювати далі. Сподіваємося в наступних матчах здобути позитивний результат.
Після гри ще довго вирували емоції. Рухівці були розлючені насамперед на себе та свою непереконливу гру. Але й грали команди не в рівних умовах. На полі жовто-чорні протистояли не 11 гравцям «Інгульця», а й головному арбітру Дмитру Кривушкіну. Програють рухівці 0-1, але я хотів би завершити трішки іншим. Знаєте, кожна команда вкладає душу і серце в підготовку до гри, до чемпіонату, до конкретного суперника, дуже багато зусиль, тренувальний цикл вибудовується, команди, хлопці тренуються по 2 рази на день, відновлюються, щоб вийти на гру і продемонструвати рівень гри в футбол. Але, як говорив Віталій Кварцяний, просто вбиває команду.
Выходит это мурло.
Вбиває на полі. Команда проїхала 800 кілометрів, приїхала, щоб їх просто вбили. Над ними сьогодні познущався Дмитро Кривушкін. Просто познущався сьогодні. І ось це найгірше. Як ми будемо розвивати український футбол? Без шансів. Без шансів його розвивати із таким суддівством, із такими арбітрами, із такими призначеннями арбітрів. Без шансів. Рух точно не опустить руки, а буде битися за місце в елітному дивізіоні у кожній наступній грі. Вірте у жовто-чорних. Буде бій.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.